Привіт, мої любі маленькі мрійники! На вулиці грудень, перший місяць цієї прекрасної зимової пори року. А яка ж погода взимку? Вона буває різною, то вітряною, то сніжною, буває морозною, а буває і теплою. Лише взимку так весело гратися в сніжки, ліпити сніговиків, кататись на санчатах. А ще зима багата на свята, які з таким нетерпінням чекають дітлахи. Це і День Святого Миколая, і Різдво, і Новий рік. А ви, малята, зможете відрізнити зиму від інших пір року? Вигукніть "зима", коли побачите картинку з зображенням того, що буває лише взимку. Молодці, малята! Послухайте вірш про зиму, який написав український поет Леонід Куліш-Зіньков. Вірш так і називається "Зима". Ну ж бо й снігу намело, стало білим все село, біла стежка, біла річка, біла вишня і смерічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні. Діти, про що цей вірш?
Так, про зиму. Чим замело все навкруги? Снігом. Що стало білим? І село, і стежка, річка, вишня, смерічка, хата і навіть коні. А що стало червоним? Носики в людей. Пропоную вивчити цей вірш разом. Повторюйте за мною.
Ну ж бо й снігу намело. Стало білим все село. Біла стежка, біла річка, біла вишня і смерічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні.
Спробуйте тепер трішки швидше.
Ну ж бо й снігу намело. Стало білим все село. Біла стежка, біла річка, біла вишня і смерічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні.
А тепер спробуйте самостійно за картинками розповісти вірш. Сподіваюсь, вам сподобався такий віршик про зиму. А нам вже час прощатися. До зустрічі!